Ось, наприклад, цю. А можна взяти любу, можна таку, таку, таку. Наприклад, оцю. Да? Ми просто взяла. Возьмемо цю дівчинку. Цей. Отак тут все працює. Батут, виходить, оця штучка. Вона мені подобається оця штука. У мене, кстати, в садіку таке було, щоб лазити. А цього в мене не було. Горка в мене була в садіку, качеля була, я пам'ятаю. Дві, три. <laughs> Столик в мене був, кстати, оце сноуборд. Чи як там? Велосипед. Басейн я ще зробила. У мене ще дуже багато надувашок. От в мене тут. І тут в мене гриль, ну, щоб жарити все таке. Так. Ідемо тепер на другий поверх. Другий поверх. Піднімаємось на другий. У мене там теж цікаво, у мене там багато чого є. Ну, у мене ще є третій поверх, можу вам дати підказочку. Це, ну, думаю, діти там люблять сидіти. Може, хтось знає, що це. То ви поки що подумайте, поки ми не поїхали на третій поверх. Це в нас ванна. У мене вона така простенька, не дуже така прям крута, тому що я не знаю, як підзробити її прям таку. Ну, ось така вона у мене вийшла. Мені здається, що непогано. Тим більше я ще в цьому не профі. <laughs> Так, це у мене комната сестри, якій 11 років, і її звати Юля. Ось так. Так виглядає. Ось так. Це комната маленької дитини, яку звати Настя. Так само, як мене, да-да. <laughs> І ось така у нас тут обстановочка. Це типу для її туди класти, переодягати, міняти там всі підгузки і все таке. Це іграшки, тут шкаф будуть одяг. Кстати, одяг тут буде мамин, татовий, а тут буде її одяг. Так, а це комната тата і мами. Оцей робочий стіл тата, це такий от, бачите, ну, щоб це кроватка, мені вона дуже подобається, така естетична. Карточки. Кстати, я знайшла там в новій, ну, як нова, ну, коротше, в пошті я знайшла карточки дуже гарні, тому буду класти, от забирати оці і буду класти ті, які я знайшла. Так, і тепер піднімаємося на третій поверх, там, де саме таке моє любиме, я думаю, дітей теж. Ну, моє ну, коротше, моє точно.